Зовсім нещодавно своє повернення в W W E здійснила A J Лі і провела командний поєдинок разом із C M Панком проти Сета Чортова Ролінса та Бекі Лінч. Фани думали, що більше ніколи не побачать A J в компанії, але, як ми бачимо зараз, навіть неможливі речі стають можливими. І сьогодні тема саме про це. Ми поговоримо про найкращі повернення в історії W W E. А на зв'язку All Wrestling Family, всім гарного перегляду. А перед тим, як ми почнемо, раджу вам підписатись на наш Telegram-канал, адже саме там ми проводимо прямі трансляції щотижневиків W W E українською мовою. Також там ви зможете дізнатись найсвіжіші новини у світі реслінгу. Я знаю, що зацікавив, тож не гай часу, заходь в опис під відео або наводь телефон на Q R-код та підписуйся. Едж, Королівська битва дві тисячі двадцять. У дві тисячі одинадцятому році після WrestleMania двадцять сім Едж був змушений завершити кар'єру через серйозну травму шиї, отриману ще під час його матчів у двохтисячних. Лікарі сказали прямо: один неправильний рух, і ти можеш залишитись паралізованим. Він пішов із реслінгу як чемпіон, але всередині залишилось відчуття незавершеності. Минуло дев'ять років. Після складних операцій і постійної реабілітації Едж знову отримав медичний дозвіл виступати. І двадцять шостого січня дві тисячі двадцятого року на королівській битві після відліку три, два, один пролунала фраза.
You think you know me.
Публіка вибухнула. Едж повернувся сильніший, ніж будь-коли. Він дійшов майже до фіналу і довів, що історія не закінчилась у дві тисячі одинадцятому. Після цього він пережив одну з найкращих нових глав своєї кар'єри – епічну ворожнечу з Ренді Ортоном, брутальні матчі з Сетом Ролінсом і нарешті свій останній поєдинок на сьогоднішній день у W W E проти Шеймуса. Сьогодні Едж виступає в A E W під своїм справжнім ім'ям Адам Копленд. Він продовжує боротися, показуючи, що навіть після неможливого можна повернутися на вершину. І Едж – це не просто легенда, це людина, яка довела, що друга глава може бути ще сильнішою за першу. Джон Сіна. Королівська битва дві тисячі вісім. Жовтень дві тисячі сьомого року. Джон Сіна – головний герой W W E, чемпіон світу вже понад рік. Під час матчу проти містера Кеннеді він розриває великий м'яз біцепса. Діагноз жорстокий, щонайменше шість місяців реабілітації. Він змушений здати титул, і фанати бачать, як людина, яка ніколи не здавалась, залишає ринг у сльозах. Минуло всього три місяці. двадцять сьомого січня дві тисячі восьмого року на арені Медісон Сквер Гарден у Нью-Йорку королівська битва добігає до кінця. Залишився останній учасник. Лічильник три, два, один.
Арена просто вибухнула, ніхто не очікував його побачити, навіть суперники на ринзі були шоковані. І це було повернення, яке стерло межу між сценарієм та реальністю. Сіна вийшов під номером тридцять, виконав Трипл Ейча та виграв королівську битву. І він не просто повернувся, він зробив це в рекордно короткий термін і одразу довів, що залишається на вершині. Замість того, щоб чекати WrestleMania, Сіна кинув виклик чемпіону Ренді Ортону вже на No Way Out дві тисячі вісім. Бій закінчився дискваліфікацією, але це лише розпалило ворожнечу між ними та Трипл Ейчем. І тому на WrestleMania двадцять чотири світ побачив грандіозний тристоронній поєдинок Джон Сіна проти Ренді Ортона проти Трипл Ейча у матчі за чемпіонство W W E. Це був бій трьох головних зірок епохи, а повернення з Джона стало центральною історією всього сезону. А перед тим, як ми перейдемо до наступного, обов'язково підпишіться на канал, адже саме ваша підписка допомагає нам просувати наш проект. Наперед, дякую. Брок Леснар, Ро дві тисячі дванадцятого року. На початку двохтисячних Брок Леснар був справжнім феноменом. У двадцять п'ять років він став наймолодшим чемпіоном W W E в історії. Але у дві тисячі четвертому році на піку слави Брок несподівано залишає компанію, щоб переслідувати інші мрії. Багато хто думав, що ми більше ніколи його не побачимо. Але Леснар не зник, він перетворився на справжнього бійця. У ю еф сі Брок став чемпіоном світу у важкій вазі, довівши, що його сила – це не образ, а реальність. І ось, квітень дві тисячі дванадцятого року. Минуло вісім років. Джон Сіна щойно пережив поразку від Скали на WrestleMania двадцять вісім і стоїть на ринзі, звертаючись до фанатів. А тоді раптово лунає музика Брока Леснара. Звір повернувся. Без слів, без попередження, він виходить на ринг і одразу проводить еф п'ять Джону Сіні. Цей момент змінив усе. Леснар повернувся не просто як зірка минулого, а й як домінантна сила, що прийшла нищити сучасних героїв W W E. У наступні місяці він провів брутальну серію матчів з Джоном Сіною, Трипл Ейчем та Сі Ем Панком і поступово став головним символом безжальності W W E. Ро дві тисячі дванадцятого року ніч, коли звір повернувся. І з того моменту W W E вже ніколи не було колишнім. Коді Роудс, WrestleMania тридцять вісім. Коді Роудс – син легендарного Дасті Роудса, людина, яка з дитинства виросла у світі реслінгу. Але його шлях у W W E був непростим. Попри талант і прізвище, його роками недооцінювали. Замість головних сюжетів він отримав образ Стардаста та ролі, які ніколи не відповідали його справжньому потенціалу.
У дві тисячі шістнадцятому році Коді залишає W W E без контракту, без гарантії, лише з мрією довести, що він може бути зіркою сам по собі. І він зробив це. Спочатку у New Japan Pro Wrestling, а потім він став одним із засновників A E W, компанії, яка змінила сучасний світ реслінгу. Там Коді став сяяти по-справжньому. Але через шість років історія зробила коло. На початку дві тисячі двадцять другого року Коді несподівано залишає A E W, і світ реслінгу завмирає. Невже він повернеться туди, звідки колись пішов? друге квітня дві тисячі двадцять другого року. WrestleMania тридцять вісім. Сет Роллінс стоїть на ринзі, чекаючи свого таємного суперника. Світло гасне, і тоді звучить:
Wrestling has more than one royal family.
Коді Роудс повертається. Він провів один із найкращих матчів того вечора проти Сета Ролінса, подарувавши публіці момент, який одразу став історичним. Коді не просто повернувся. Він довів, що легенди не народжуються у зручності, а створюються через ризик і віру у себе. WrestleMania тридцять вісім стала ніччю, коли американський кошмар повернувся додому. Не як син легенди, а як людина, що сама стала легендою. Сі Ем Punk, серія виживань дві тисячі двадцять три. Сі Ем Punk – один із найвідоміших і найсуперечливіших реслерів у світі. У дві тисячі одинадцятому році він змінив усе. Його пай-бомба стала моментом, коли реальність і шоу змішалися, а фраза «найкращий у світі» стала символом епохи. Але через два роки все обвалилося. У дві тисячі чотирнадцятому році Панк раптово покинув W W E, і він присягався ніколи більше туди не повертатись. Сім довгих років тиші. Та у дві тисячі двадцять першому році Сі Ем Punk зробив щось неймовірне. Він знову повернувся до реслінгу, але вже в A E W. Фани зустрічали його стоячи, але навіть там його шлях закінчився скандалом. І коли він пішов за A E W у дві тисячі двадцять третьому році, здавалося, що це кінець історії. Але потім, двадцять п'яте листопада, дві тисячі двадцять третій рік, серія виживань, військові ігри. Подія вже закінчилась, піротехніка згасла. І тут звучить... Це був момент, у який не вірив абсолютно ніхто. Сі Ем Punk знову стояв на арені W W E у своєму рідному місті, перед своїми людьми. Жодних слів, лише посмішка і натовп, що вибухає від радості. Це повернення стало точно найгучнішим у сучасній історії W W E.
Панк уклав угоду з W W E і приєднався на арену Raw, відкривши нову, непередбачувану главу своєї кар'єри. Його повернення стало не просто моментом ностальгії, це був історичний доказ, що у реслінгу ніколи не можна казати ніколи. C M Punk найкращий у світі, і його повернення на серії виживань дві тисячі двадцять третього року нагадало, чому він завжди був голосом справжніх фанатів. А яке для вас повернення є найгучнішим в історії? Пишіть в коментарях, ми обов'язково прочитаємо. А на цьому це все. Якщо хочете другу частину, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. А ми будемо завершувати. Всім дякую за перегляд та всім па-па.